Не перший день користуєтесь iPhone, але він ще не показав усе, на що здатен. У цьому огляді лайфхаки, які реально спрощують життя. Швидші дії, круті фішки камери, приховані жести, автоматизації, про які Apple не кричить. А я просто покажу, де шукати. iPhone – це не лише набір додатків, а простір, у якому щодня працюєте, спілкуєтесь і розважаєтесь. То чому б не зробити його зручним і гарним саме для вас? Почнемо з дизайну інтерфейсу. У новій версії iOS безліч можливостей для персоналізації. Змінюйте кольори іконок, створюйте нові віджети у будь-якому стилі, переміщуйте будь-що без обмежень сітки. Свайпніть вниз, щоб відкрити панель керування, натисніть «Додати», і тепер можна додавати, видаляти, переміщувати будь-які елементи, змінювати розмір і навіть дизайн панелі. До речі, окремі елементи так само легко налаштувати. Наприклад, виберіть для ліхтарика потрібну яскравість та розмір променю. Щодо головного екрана, то натисніть і утримуйте, потім натисніть плюс у верхньому лівому куті, виберіть «Налаштувати». Тут доступна зміна іконок і розмірів, кольорів для створення унікального вигляду. Власний дизайн головного екрана на iPhone легко зробити і за допомогою віджетів. Потрібно торкнутися екрана і утримувати, натиснути плюс і вибрати «Додати віджети». Далі фото і індивідуальний віджет на екрані. За необхідності зробіть доступ до додатків з кодом доступу чи Face ID і сховайте їх. Вони зникнуть з головного екрана, проте залишаться в прихованій папці в бібліотеці додатків. Динамічний острів розташований вгорі початкового екрана або вгорі активної програми. Тут відображаються поточні дії, як от запис голосової нотатки, під'єднання AirDrop і маршрут з карт. І, звісно ж, динамічний острів можна налаштувати під свої завдання. Екран блокування більше, ніж заставка. Для власного стилю і набору функцій достатньо натиснути на нього і утримувати. Потім вибрати «Налаштувати» і змінити усе, що заманеться. Можна почати з годинника, наприклад, підібрати формат, шрифт і колір, а ще додати необхідні віджети. Якщо ви щодня користуєтесь Safari, але все ще відкриваєте вкладки вручну і гортаєте сторінки в пошуках потрібної, варто спростити цей процес. Навіть коли відкрито багато сторінок в iPhone, потрібна секунда, щоб знайти потрібну. Просто свайпніть вниз у вікні з відкритими вкладками. У рядок пошуку введіть ключове слово, і Safari миттєво знайде сторінку. Для повернення на будь-яку сторінку натисніть і утримуйте стрілку назад. Одразу побачите весь список попередніх сторінок. Виберіть необхідну і поверніться туди в один дотик. Хоч основний браузер в iPhone Safari, проте його легко змінити, як і видалити рекламу в браузері. Зараз покажу покроково. До речі, щоб завантажувати програми без обмежень, тобто без постійного вводу паролю, У параметрах виберіть App Store, потім викачування програм і встановіть «Завжди дозволяти». Так само можна спростити і копіювання даних, щоб смартфон щоразу не просив підтвердження. Для цього змініть налаштування в додатку. Особливо актуально для застосунків банків, коли копіюєте і вставляєте номери карток. А ще обов'язково спробуйте швидкі команди. Вони здатні автоматизувати найрізноманітніші дії. Наприклад, створіть дію «Я їду додому», яка увімкне навігацію, повідомить близьким та запустить улюблений плейлист. Натисніть на кнопку швидких дій і створіть команду. Виберіть і додайте потрібну дію. Назвіть команду і натисніть «Поширити», щоб додати на початковий екран. Багато застосунків підтримують вбудовані швидкі дії. Натисніть і утримуйте іконку додатку на головному екрані. З'явиться меню з діями. Функція зосередження в оновленні iOS – повноцінний інструмент, щоб налаштувати iPhone під ваш день, настрій або робочий процес. Він дає змогу змінювати повідомлення, головний екран, зовнішній вигляд інтерфейсу, автоматизації, залежно від того, чим ви зараз займаєтесь. На панелі керування натисніть на зосередження, щоб налаштувати особистий час, роботу чи сон. Налаштовуйте особистий час, наприклад, сповіщення тільки від сім'ї та друзів, а також виберіть застосунки, які можуть надсилати сповіщення. Щодо автоматизації, то нехай вмикається в певний час. Нова кнопка керування камерою, завдяки якій зробити фото чи відео можна за рекордно короткий час, теж налаштовується. Спочатку спробуйте цю кнопку. Сильно натисніть на контролер камери і відпустіть, щоб миттєво відкрити камеру. Натисніть ще раз, щоб зробити знімок. А для запуску відеозйомки натисніть і утримуйте контролер камери. Подвійне натискання відкриває доступ до інтерфейсу попереднього перегляду. Проводячи пальцем як от по трекпаду, регулюйте різні параметри, як от масштабування, експозицію чи глибину різкості. Тепер відкрийте у параметрах доступність та опцію «Контролер камери». Виберіть зручну для вас чутливість і тривалість жестів. iPhone використовує для зйомки режим HDR, щоб робити чудові знімки відео в умовах високої контрастності. Проте іноді хочеться бачити відзняті моменти у звичному вигляді. Увімкніть режим економії заряду. У цьому режимі система автоматично знижує яскравість і показує SDR-версію контенту замість HDR. Фото і відео стають більш однорідними, і їх зручніше обробляти або просто переглядати. За замовчуванням встановлена роздільна здатність камери 24 мегапікселів, залежно від моделі. Зайдіть в налаштування, відкрийте розділ «Камера», виберіть пункт «Формати» і увімкніть контроль роздільності. Коли відкриєте камеру, побачите цю опцію у верхньому правому куті. Натисніть, щоб активувати 48 мегапікселів. Поверніться до пункту «Формати» і в налаштуваннях за замовчуванням змініть на інший формат. Це дозволить робити суперякісні знімки, які важитимуть менше. Дуже зручно редагувати стилі фотографій. Зліва направо кольори, вгору або вниз яскравість, а повзунком інтенсивність. При зйомці відео вімкніть режим 4К з частотою 120 кадрів в секунду.
Готове відео відкрити в галереї, натисніть іконку швидкості, змініть на 30 кадрів в секунду і отримайте відео у slow-mo. Ще одна фішка, яку варто спробувати – iPhone Mirroring. Це повноцінний екран iPhone на екрані MacBook чи iMac, якими можна керувати прямо з комп'ютера. Працює на пристроях з Mac OS Sequoia. І наостанок розкажу про текстові ефекти в iMessage. Напишіть повідомлення, двічі торкніться будь-якого слова або виділіть увесь текст. Потім натисніть на іконку і виберіть ефект. Крім текстових ефектів, можна створити та надіслати оригінальний Genmoji. iPhone має величезний потенціал, і найкращий спосіб його розкрити – це експериментувати, підлаштовуючи під свій ритм життя. Напишіть у коментарях, без яких функцій iPhone вже не уявляєте свого життя. Ставте вподобайки, підписуйтесь на канал Комфі і до зустрічі!